Трактори тракторами, а що є на площадці з навісного обладнання? Давайте переглянемо. Ось закриємо це питання. Так, привезли були партію різної навіски. Вона тільки збирається, зараз гарна погодка, ось бачите, на вулиці поклали. Це копалки картоплі. Подіставали, будуть зараз збирати, долаштовувати. Бачите, які. В принципі, сама рама. Місце для підножки. Вона йде, бачите, на трьохточку. Ось. Чіпляється винос. Надіваються виноси і тут воно працює. Сам механізм ось. Це, мені здається, для одноточки. Так, тут ще має бути додатково докомплектація, а це вже йде до мототракторів, якихось мотоблоків. От. Картоплекопалки є в наявності, можете замовити, в принципі, за номером, що бачите на екрані. Ходімо далі. Ось є картоплесаджалки, які були. Погляньте, вони розібрані зараз. Сюди картопля в землю і пішло-поїхало. <laughs> Також є фронтальні навантажувачі Скаут до Т-504C. Бачите, вони фірмові з наклейками, але їх можна Metal Tech встановлювати і на інші міні-трактори. Фреза. Ось в комплекті, бачите, ще не розпакували, новенькі приїхали. Чекають, доки їх хтось придбає, буде використовувати. Це в нас що зібране? Це, мені здається, також йде фреза. Так, фрези упаковані. Потім на самому складі поглянемо. Це у нас іде, мабуть, косилка. Так, це косилки мають бути ще розібрані. Або ж? Ні, це картоплесаджалки йдуть. Так. Оприскувачі різні до великого трактора, до міні-тракторів, до мототракторів йдуть. Є оприскувачі лійки для розкидання, внесення в землю міндобрив. Ось механізми для косілок роторних і таких звичайних. Бачите, це йдуть, це до оприскувача, це насоси, це пера оприскувача, ось самі косілки. Бачите, від великих до маленьких. Також ось найменше це для мототракторів йдуть. Гляньте, як воно виконано. Внизу ось такі з ножиками. Також є пружинка, щоб підіймати, на одну точку кріпиться. Ось.
Так це реалізовано. Невеличкі, маленькі, їх можна власноруч підняти і, в принципі, використовувати. Та поглянемо далі. По навісці плуги. Ось. Різних розмірів можна телефонувати, уточнювати, які потрібні. Ось менші. Ось такі окучники. В наявності колеса для причепів. Невеличкі косілки також. Це в нас є сонечка для перекидання, збирання сіна, соломи. Також рами для самих плугів. Лопати відвали. Бачите? Або ж такі коточки встановлюються. Вони розібрані до кінця, не розумію. Ось це в нас картоплесажалки на один рядочок ідуть. Йдемо далі. Це також частини для косілок. Фреза. Ось погляньте, це також ще, мабуть, частини культиваторів. Так, бачите, лапи культиваторів є. Це воно збирається, коли замовляєте, їх збирають. Ще для менших сонечок, бачите, частинки. Це у нас, мені здається, до оприскувача невеличкі такі баки, або ж для картоплесаджалки невеликої. Потім йдемо далі. Ось такі картоплекопачі, які ми бачили на вулиці перед цим. В зібраному вигляді це вже для трьохточки йдуть. І бачите, під'єднується вал відбору потужності і, в принципі, картопля ваша буде копатись. А також плуги і рами до них. Ось дискові борони також в наявності різних розмірів для різних видів техніки. 1,80 м, метр, 2 метра, 1,20 м. Вийдемо на вулицю, там є ще декілька екземплярів. Ось, до прикладу, сівалка навіть є. Вона іде 3-метрова, мені здається. І також ось ще є обладнання. Це, мені здається, рами для дискових борін. Або ще може бути для котка якогось. І, в принципі, для різної техніки. Картоплекопачі зібрані. Ось такі коточки ще є. Бачите, це боронки також, мабуть, невеликі культиватори, до яких ще чіпляються лапи. Є і великі. Бачите, такі.
Ось як механізм працює. Під'єднується на трьохточку. Давайте покажу. Вал відбору потужності під'єднується, крутить тут з амплітудою, воно ворушиться туди-сюди, як ножицями витрушує картоплю з землі, земля залишається, а картопля зверху в рядочок кладеться. Є регулювання, в принципі, такий примітивний механізм, примітивний, а значить надійний. І вона собі викопується, ваша картопелька. Також подивіться, такі є картоплекопачі, це вже побільше, це вже з таким ципком, таким здоровим воно йде. Копає один рядок також все одно. Ось, і воно по ньому рухається, земля опадає вниз, а картопля далі в рядочок складається. Бачите, таке зуб, який заривається в землю, копає. Це ДТЗшні вони йдуть. Ось, до речі, і причіп, резина Росава в ньому стоїть на 1 тонну. Одноосний, бачите, 1 ПТС-1. Допустима повна вага 1210, вага на вісь 800, вертикальне навантаження на щіпний пристрій 500 кг. Бачите, він йде, в принципі, може відкидатися, але я не бачу під'єднання гідравліки. Мені здається, це просто циліндрик для того, щоб він повільно перекидався, не швидко. Ось так. Так виглядає рама знизу. Може відкидатися борти вправо, вліво, назад. Такий метал, метал десь двойка, по півтора йде. І під'єднується розетка для причіпу. Таке вушко тут є. Дивимось далі. У нас тут є ще фреза. Гляньте. Фреза з редуктором. Все як положено, під'єднується вал відбору потужності, працює новеньке. Бачите, поскладали форти. Також йдуть, можливо, в комплекті з деякими міні-тракторами, а ще їх можна самому дозамовляти. От, наприклад, до таких кентаврів, зубрів, інколи йде фреза в комплекті або і плужок. Така фреза побільше, або ідентична, тільки в іншому кольорі. Ось ґрунтофреза ДТЗ-шна, що в нас тут написано. FN 1,4, експлуатаційна маса 200 кг, ширина фрезування 1400 мм, глибина фрезерування до 180 мм, номінальні оберти ротора фрези 220 обертів на хвилину і номінальні оберти ВВП трактора 540. 24 рік, новенькі. Погляньте, такі механізми для міні-тракторів.
І це коса на одну точку, дивіться. Під ремінь під'єднується, це спереду чіпляється. І ось, в принципі, ножики, і приводиться в дію, і все працює. От. Така навіска є в наявності. І ще є на інших складах, в принципі, можна замовляти. Це в нас. Що це в нас? Це в нас також нібито фреза, але якась більш добротна, така запакована, запаяна. Ось також фреза. І міні-трактори у нас є. Дивіться. Це все обладнання підходить для такого Кентавра 160B, 16 кінських сил. Ось звичайна мотоблочна коробка в ньому йде. Три передачі, одна назад, повишені, понижені. От. Він йде, бачите, який довгий, на спеціальній рамі. Механічне рульове, колії регулюються. Одноточка, сидіння на пружині, гідравліка є з плаваючим режимом. Також ось такий Кентавр 200B, він йде вже побільший, тут стоїть потужніший движок на 20 кінських сил майже. Він іде довший, в салоні більше місця, трошки потужніша версія з більшим комфортом. Ось, в принципі, для, можливо, у вас здоровий город і у вас буде працювати саме такий Кентавр 200B, і це буде більш зручно. От для таких мототракторів ця вся навісне обладнання підходить, можна його використовувати. Ну і для таких, звичайно, міні-тракторів, як Fighter TU254. Ось коштує він серед конкурентів не так багато, але в ньому, по-перше, дивіться, є щиток на навіску, є, по-друге, реверс, в нього двохдискове зчеплення. Ось він чудово підходить для роботи з навісними механізмами. Звичайний двигун трьохциліндровий КМ385ВТ, два циліндри на навіску, на нього можна реально навантажувати, він буде все піднімати чітко, чітко опускати. Два комплекти гідровиходів ззаду, це також велика рідкість. Ось. Гідропідсилювач керма, повний привід, гума 11,2 на 24 задня, 6,5 на 16 передня. Ось, по комфорту в салоні місця. Тому працювати з навіскою на ньому буде собі в кайф.
Ось тут ще й стоїть такий міні-трактор Ловол. В принципі, флагман 24 сильних міні-тракторів. Погляньте, один з найякісних своїх представників. Бачите, в нього є такий тунель, але він зашитий потім повишені, понижені. 4 плюс 1 на 2 коробка передач, але дуже чітко все виконано, вмикається як часи. Приборна панель, звичайно, аналогова. Така сама, як на файтері гума. Ось, трьохточка ідентична. Тобто немає, правда, щитка, але це доволі таки вже старенька модель. Розетка для причепу є. Вал відбору потужності на 540 обертів і на 1000, але 1000 у нас не використовують. Фаркоп, все необхідне в ньому є. Ось. Тож, якщо вам сподобалась якась техніка з цієї, що я показав, чи, можливо, потрібне навісне обладнання, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Там є ще сайт, в якому є ці всі каталоги з навіскою. В принципі, навіска потрібна, трактори потрібні, обробляти все. Обирайте і телефонуйте. Ось ще є мотоблок, погляньте. Кентавр МД 1080 D8. 5,9 кВт, 8 кінських сил, 220 кг. 23 рік випуску. В принципі, той самий двигун, який стоїть на мототракторах, менш потужний. Гума ідентична, регулювання колії в ньому є. Тут перемикання коробки передач, аналогічна коробка. От всі механізми у нас на кермі є. Розібратися, керувати ним можна легко. Ось, увімкнули привід лівий, задній. Таким чином керуєте. Газку піддали, обслуговуєте. Ставити його можна наперед спирати, є підножка, бачите, така і така. Ремені, все звичайне, дуже економна штука, мало солярки, є якісь там грядки обробляти, картоплю копати, садити. Підходить на ура, косити не можна. Причіп чіпляється ось сюди, спеціальний. Ось, до прикладу, є перехідна така історія, рамка, де можна ставити отакий причіп до цього ж мотоблоку і їздити. От тут встановлюється сидіння і, в принципі, ця вся історія живе і вас годує. Тому, в принципі, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. На все добре.